11 година. Час підбивати підсумки ранкових подій. Для вас працює Лілія Налягака. 236 ворожих цілей збили наші захисники неба цієї ночі. Як повідомили у повітряних силах, росіяни запустили по території України 5 «Іскандерів», 5 крилатих ракет Х-101, 270 шахедів та безпілотників різних типів. Серед знищеного 2 балістичні ракети, 4 крилаті ракети та 230 ворожих дронів. Зафіксовано влучання 4 ракет та 40 безпілотників на 16 локаціях та падіння уламків на 3 локаціях. Полтавщина цієї ночі була під масованим російським ударом. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Володимир Когут, зафіксовані влучання та падіння уламків у Кременчуцькому та Лубенському районах. Минулося без жертв. У Лубенському районі після атаки без світла залишилися майже 1500 побутових та 119 юридичних абонентів.
Ворог завдав масовану атаку різними типами озброєння, як шахедами, так і крилатими і балістичними ракетами. Звісно, наші сили ППО з певною кількістю даних засобів справилися, але маємо падіння уламків і деякі влучання в Кременчуцькому та Лубенському районах. Постраждали адмінбудівлі місцевих підприємств енергетичного сектору, деякі обладнання, а також цивільна інфраструктура, житлові будинки. Це саме в місті Кременчуг. У Лубенському районі було залучено 16 одиниць техніки ДСНС, у Кременчуцькому 19 одиниць техніки та особовий склад рятувальників.
Водночас мер Кременчука Віталій Малецький повідомив, на території міста виявляють нерозірвані касетні боєприпаси з російських ракет і закликав не наближатися до них і не торкатися, бо вони можуть вибухнути будь-якої миті. А також попередити про небезпеку дітей, адже ці боєприпаси сріблястого кольору схожі на м'ячі і можуть привертати увагу малечі. Шестеро людей поранені на Херсонщині за минулу добу. Російська армія атакувала 35 населених пунктів області. Більше про наслідки обстрілів у південних регіонах дізнаємося від нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона з нами наживо. Лізо, вітаю. Яку інформацію маєш?
Вітаю, Лілія. Я почну з Херсонщини. Вранці до лікарні доставили жителя селища Козацького, якого росіяни атакували з дрона ще 3 дні тому. Це пенсіонер, в нього вибухова травма та поранення живота. А вчора російський дрон атакував автомобіль на трасі у Білозерській громаді. До лікарні доправили 44-річного чоловіка. В нього вибухова травма, ампутація пальця руки та багато уламкових поранень. З артилерії окупанти били і по Білозерці. Поранений 52-річний чоловік, який перебував на своєму подвір'ї.
Загалом російська армія минулої доби обстріляла 35 населених пунктів Херсонщини. Поранення отримало шестеро людей, пошкоджені дві багатоповерхівки, понад 20 приватних будинків, автобус та автомобіль. Ну і триває евакуація у Херсоні. Там вивозять людей з мікрорайону Корабел. В нашому ефірі детальніше про це розповів Олександр Толоконніков, заступник начальника Херсонської ОВА. Пропоную послухати.
Це постійна евакуація, але зараз вже не так багато людей, як в перші дні було. Зараз майже ніхто не зголошується. Ті, які залишаються, людей приблизно там 150 людей зараз залишаються там, але це за нашими підрахунками, тому що деякі люди повертались за своїми речами і ще не виїхали, а деякі там і проживали. Але ми продовжуємо і поліція, і правоохоронці, і наші служби продовжують обходи по квартирні, по будинкові, для того, щоб ще раз людям нагадати, що треба краще виїхати зараз.
Також Олександр Толоконніков додав, що триває евакуація з прифронтових населених пунктів Херсонщини. Переселенців приймають і на території області, так і за її межами. Розселяють людей в облаштовані шелтери та гуртожитки. На Миколаївщині протягом доби армія Російської Федерації атакувала FPV-дроном Куцурубську громаду. В селі Дмитрівка пошкоджено приватний будинок. За даними Миколаївської ОВА, постраждалих немає. Власне, це вся оперативна інформація. Лілію, передаю тобі слово.
Дякую, колего. Єлизавета Кротик розповіла про безпекову ситуацію на Миколаївщині та Херсонщині. США допомагатимуть Україні з поверненням викрадених українських дітей та обміном полонених всіх на всіх. Про це повідомив президент Володимир Зеленський за підсумками зустрічі з американським президентом та європейськими лідерами в Білому домі. Він також підтвердив, що нині відбувається підготовка спершу до двосторонньої зустрічі у форматі Зеленський-Путін, а якщо вона буде успішною, то й до тристоронньої за участю Дональда Трампа. Господар Білого дому, нагадаю, переривав зустріч з українськими і європейськими лідерами, аби телефоном обговорити це з Путіним. Володимир Зеленський зазначив, що українська сторона готова до будь-яких форматів перемов на рівні перших осіб держав, а також дав зрозуміти, питання окупованих територій він залишить для особистої розмови з російським диктатором. Також український президент повідомив, що гарантії безпеки західних партнерів для України будуть оформлені на папері впродовж 10 робочих днів і назвав кілька пунктів майбутньої угоди.
Частина гарантій безпеки, наша частина, так, я б так сказав, це сильна армія.
Вона складається з нашого війська, заробітних плат. І тут виклик після закінчення війни: не можна втратити свою армію, не можна, щоб армія була зменшена в рази через те, що у вас нема фінансування. Пакет, який, це другий пункт, пакет зброї, американської зброї, якої немає у нас. Туди входить передусім літаки, системи протиповітряної оборони тощо. Залишимо поки тощо. Там дійсно є пакет нашими пропозиціями на 90 мільярдів доларів. Третя частина – це наше виробництво дронів. І у нас є домовленості з президентом Сполучених Штатів Америки про те, що вони, коли у нас відкривається експорт, будуть купувати українські дрони. А друга частина гарантій безпеки – це те, що можемо ми, так як ми. А друга частина – це те, що партнери зможуть для нас зробити. Як будуть працювати гарантії безпеки, які сили будуть працювати на захист України у разі повторення агресії.
Український президент Володимир Зеленський та кремлівський диктатор Володимир Путін зустрінуться впродовж найближчих 2 тижнів. Про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц під час спілкування з журналістами. За його словами, про це Дональд Трамп домовився з очільником Кремля під час перерви у переговорах у багатосторонньому форматі між українським, американським президентами та європейськими лідерами.
Echte Verhandlungen kann es nur auf einem Gipfel geben, an dem die Ukraine selbst auch teilnimmt. Ein solcher
Місце зустрічі ще не визначено, як і невідомо, чи наважиться Путін узяти участь у такому саміті, заявив Мерц.
Echte Kann es nur auf einem Gipfel geben, an dem die Ukraine selbst auch teilnimmt.
Справжні переговори можуть відбутися лише на саміті, в якому братиме участь і сама Україна. Такий саміт можливий лише за умови припинення вогню.
Ein solcher Gipfel ist nur denkbar unter Waffenstillstand.
Сьогодні я повторив цю вимогу.
Ich habe diese Forderung heute noch einmal erneuert.
По-друге, такий саміт має бути ретельно підготовлений. Ми не знаємо, чи наважиться російський президент взяти участь у такому саміті, тому потрібні переконання.
Zweitens, ein solcher Gipfel muss vorbereitet sein. Ob der russische Präsident wird zu einem solchen Gipfel.
Президент Франції Еммануель Макрон вважає, що зустріч між президентом України Володимиром Зеленським та господарем Кремля Володимиром Путіним має відбутися в Європі. І вважає вдалим для цього місцем Женеву у Швейцарії. А от готовність очільника Кремля закінчити війну в Україні у нього викликає певний скептицизм. На зустрічі з журналістами після перемов у Білому домі Еммануель Макрон зазначив, що коли дивиться на факти, то не бачить, аби Путін прагнув миру.
Il a été d'abord la séquence bilatérale.
Водночас президент Франції високо оцінив оптимізм американського колеги, адже Трамп переконаний, мирну угоду вдасться укласти.
Président Trump croit dans sa capacité à obtenir
І зазначив, що до цього слід ставитися серйозно.
la discussion justement à aborder.
L'hypothèse
Президент Трамп вірить у свою здатність досягти угоди, а також вірить, що президент Путін хоче такого мирного договору.
Il a remis, on ne peut pas discuter prend quand même plusieurs semaines
Я вітаю це і хочу вірити в це після тих зустрічей, що відбулися.
et qu'il a plusieurs fois lui-même exprimé une volonté aussi humanitaire d'arrêter les tueries, d'arrêter
Але якщо цей процес буде відхилено, ми всі також погоджуємося, що санкції доведеться посилити, і в будь-якому разі доведеться зайняти позицію, яка чинитиме більший тиск на російську сторону.
et donc à cet égard, il a besoin d'avoir justement aussi.
Оборона, виробництво зброї, євроінтеграція та соціальний захист. Оновлений Кабінет міністрів презентував програму дій. Зі скількох пунктів вона складається та які інновації містить, розповість Єлизавета Яковлева.
Місяць тому у Верховній Раді представили оновлений склад Кабміну. 30 днів по тому, як і прописано в законі, уряд презентує свою програму дій. У документі 12 стратегічних ініціатив. Серед головних – збільшити видатки на оборону та підтримка українських виробників зброї.
Нам важливо, щоб не менше 50% коштів, які виділялися з бюджету, були направлені на українських виробників. Нам потрібно масштабувати датську модель і зрозуміло, що такі проекти з Rheinmetall, BAE Systems, ми сподіваємося і плануємо, що вони будуть запущені до середини 26-го року.
Особливу увагу урядовці планують приділити євроінтеграції України, наблизити вітчизняне законодавство ще більше до норм ЄС. Допомогти в цьому, за словами голови Верховної Ради, має пакет спеціальних законів. У парламенті їх розглянуть уже найближчими тижнями.
Зареєстрували новий проект закону, який вчинить фаст-трек для прийняття євроінтеграційних законів. Одразу скажу, це буде непростий закон по проходженню в парламенті, але це буде та дискусія, до якої ми готові. Тому що ця дискусія визначає відповідальність насамперед за урядом в реалізації програми, пов'язаних з євроінтеграцією.
Та в Україні готуються не лише наслідувати практику розвинених країн, а й впроваджувати власні ноу-хау. Зокрема, у сфері технологій – електронний суд, є-акциз, система онлайн-моніторингу, цифровізація ліцензій у сфері грального бізнесу. Усі ці послуги презентують уже найближчим часом. А восени можна буде оформити онлайн-розлучення. Є хороша новина і для пар, що в електронній черзі чекають на свою дату укладення шлюбу в додатку «Дія».
Сьогодні у нас працює єШлюб, і якщо, наприклад, у 2024 році, спочатку, з вересня, коли він почав працювати, ця програма, було до 2000 шлюбів укладено через цю систему, то в цьому році вже на сьогоднішню дату це близько 10 тисяч. І от, наприклад, ми з'ясували, що є навіть черга на півроку в єШлюб для того, щоб укласти шлюби. До кінця місяця ця черга буде ліквідована.
Не оминули увагою урядовці і соціальну сферу. Згідно з програмою, 180 тисяч сімей отримують підвищену допомогу після народження дитини. Програма «Є ясла» та «Є садок» охопить 100 тисяч родин з малюками до 3 років по всій країні.
Планують чиновники змінити підходи і до оплати праці педагогів, особливо тих, хто навчає дітей у прифронтових регіонах. Додаткове фінансування передбачене і для медичної сфери, причому йдеться і про медиків, і про пацієнтів.
Ми підвищимо зарплату медиків. Базова оплата лікарів первинної та екстреної медицини має бути не нижче 35 тисяч гривень. Для молодих лікарів, які після навчання в інтернатурі будуть працювати в прифронтових регіонах або в сільській місцевості, ми збільшили одноразову допомогу в 13 разів, це 200 тисяч гривень. І ми насправді запланували плановий чекап з 26-го року. Він буде мати базовий параметр, що раз на рік кожна людина віком до 40 років зможе безоплатно пройти обстеження.
У Міністерстві культури закінчать роботу над програмою розвитку креативних індустрій. За аналогією зі вже чинною ініціативою «Власна справа», сферу мистецтва та медіа хочуть підтримувати грантами. Посадовці запевняють, усі нововведення представлять у вересні.
Це один з способів підтримати наше книговидавництво, підтримати українські медіа, особливо прифронтові, невеликі медіа, які діють і потребують зовнішнього фінансування. Ми хочемо створити особливі умови для креативних індустрій, оскільки це та сфера, де створюється український контент, українські товари і послуги, що максимально важливо для заміщення ворожого контенту.
За програмою дій уряду Україна планує залучити 37 мільярдів доларів макрофінансової допомоги протягом найближчих 2 років, а також забезпечити додаткові інвестиції у відновлення України. Єлизавета Яковлева, Вадим Ревун, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Що гість нашої студії сьогодні Олександр Мусієнко, військовий аналітик, військовослужбовець сил ТРО Збройних сил України. Пане Олександре, зачеплюся за одну фразу, яку в своєму матеріалі сказав Дмитро Онопченко. Це європейські гарантії, які контролюватимуть Сполучені Штати. А які взагалі гарантії безпеки ми можемо отримати і які нам потрібні?
Я думаю, що для нас принципово важливо, коли ми говоримо про те, що нам потрібно, це те, на чому наголошував неодноразово і Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, Президент України, про те, що нам потрібна сильна армія. І от буквально нещодавно міністр оборони України пан Шмигаль, він чітко окреслив, що українська армія має бути сильна і після війни. Про це говорить і головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський. Чому? Тому що ми прекрасно розуміємо, як тільки б ми поступилися там і пішли на якусь там умовну демілітаризацію чи будь-що інші вимоги, які висуває Путін, неприйнятні, це означає, що це нас би ослабило. Ми повинні вийти із уроками з цієї війни, яка триває, тому що, на мій погляд, суб'єктивний, ми закінчимо не війну, а, можливо, етап, один із етапів цієї війни, який може повторитись або не повторитися. Все буде залежати від нас, наскільки ми будемо сильними, внутрішніми, єдиними і міцними. А це сильна армія, добре навчена та забезпечена, це сильний оборонно-промисловий комплекс, про що йшлося, зокрема, і на перемовинах про спільні інвестиції та виробництво дронів і озброєнь.
І вочевидь, що Сполучені Штати Америки можуть бути зацікавлені в українському досвіді, тому що є рішення міністра оборони США про те, що до 2027 року вони хотіли би стати взагалі лідерами в дроновій індустрії виробництві. Наступне – це можливість розміщення іноземних військ, в тому числі Сполучених Штатів, і їхнього озброєння на території України. Тобто, щоб американські літаки могли базуватись на наших авіабазах, щоб у нас було частіше навчання і щоб їх фізична присутність була і американських, і європейських військ на території нашої держави. І ще є принциповий момент, щодо якого я бачу перспективи, це створення єдиного щита протиповітряної оборони, протиракетної. Європа дуже серйозно над цим працює. І очевидно, що цей щит має починатися не в Польщі, а в Україні. Це теж те, що дає нам. Ну і якщо ми говоримо про дискусії про коаліцію охочих, розміщення військ чи формулювання координації з боку Америки, я вам скажу, що ми і в цьому здійснили, мені здається, серйозний прогрес. Чому? Тому що якщо подивитися ще на початок року, візьмемо там весну, наприклад, квітень-травень цього року, дискусії, які відбувались під час зустрічі коаліції охочих, вони так чи інакше зводились до того, що Британія, Франція, вони воліють діяти, але вони хотіли би діяти спільно з Вашингтоном. Вони не хотіли би робити щось в розріз позиції президента Трампа чи американської адміністрації. І, в принципі, це логічно. Для чого нам шукати ворогів там, де їх не повинно бути, чи конкурентів? Нам, навпаки, треба створювати альянси з тими партнерами, з якими у нас є перспективи. Тепер, і тоді стояло питання, а деталі узгоджуються, а чи буде принципова політична згода з боку Сполучених Штатів Америки? Тому що вона була потрібна і для європейців, це важило питання. Зараз ми бачимо, що така згода може бути отримана. Це означає, що цей процес пришвидшує. Зараз важко сказати про те, що нам запропонують партнери, тому що і президент України зазначив на брифінгу, що протягом 10 днів ми побачимо певну розробку. Прем'єр-міністрка Італії Мелоні говорить про те, що це дійсно може бути щось на кшталт статті 5, але поза НАТО. І це вже певний поступ, тому що ми ж теж свідомі того, що гарантії безпеки і особливо Захід, запевнення, на жаль, у нас залишили не досить приємні враження після Будапештського меморандуму. І суспільство це відчуває. Тому і це розуміє українське керівництво, це розуміють українські військові. Тому потрібно знайти рішення, яке точно не буде Будапештським меморандумом, а буде дійсним кроком вперед. Це що стосується зовнішньої площини. Внутрішньої – це звичайна сильна армія, яка має залишатися.
Ну от стосовно виконання зобов'язань, Будапештський меморандум, так, там багато чого не було прописано, тим не менш, він не спрацював. Як тоді змусити партнерів, союзників відповідати на загрози?
Ну, ви знаєте, тому що він же ж містив такі, ну, зараз не вдаючись безпосередньо в подробиці, в загальному скажу, що уроки зроблені. Я думаю, очевидно, прекрасно. І президент України ж про це натякав, Володимир Зеленський. Він же ж казав про те, що не може бути гарантії, як Будапештський меморандум, і ми не можемо говорити про території, тому що ми бачили окупацію Криму з 2014 року, потім розвиток подій на сході нашої держави. Тому я й кажу, що зараз мова не йде просто про запевнення в нашій безпеці і що сторони зберуться на консультації. Мова йде про те, що мають бути здійснені уже практичні кроки. Уже зараз, після того, як буде там вдасться припинити вогонь, встановити режим припинення вогню, рухатися далі по дипломатичному треку, вже зараз мають бути вжиті кроки і по розміщенню військ, і по відправленню додаткового озброєння Україні, і по спільному виробництву зброї, по реалізації проєктах, і по фінансуванню нашої армії і наших спроможностей. Ось цим і це і буде відрізнятися. Просто запевнень чи викладення чогось на папері, звичайно, що це не буде вселяти тієї довіри, яка потрібна.
Стосовно території, умова Путіна – це віддати повністю Луганську, Донецьку область і заморозити конфлікт по лінії зіткнення. Але Володимир Зеленський каже, що ми нічого віддавати не збираємося, це наші конституційні території, суверенні. От як тут буде?
Ну, Верховний головнокомандувач Збройних сил України, президент, він є гарантом Конституції. Тому коли пан Зеленський посилається на Конституцію, мотивуючи, це абсолютно правильно і зрозуміло. І ну, абсолютно закономірно. Плюс треба розуміти, що ну, є боротьба. Зараз за кожен сантиметр, за кожен клаптик цієї української землі на Сході йде запекла боротьба. Вона ж іде теж заради чогось, вона ж не йде заради того, щоб просто зараз взяти і відійти. І сказати, так от ми боролися, тепер ми відходимо. Ні. Вона йде заради того, щоб продемонструвати, що Росія не може силою захопити. І президент про це наголошував, він казав про те, що скільки Росія наступає на Донеччині, а не може взяти її силою, а тому про що йдеться. І ви бачите, що тут, коли Україна зайняла принципову позицію, по-перше, зверніть увагу, що в російських вимогах зникли пункти про Херсонську і Запорізьку області. Їх немає. Чому? Тому що вони пересвідчили, що не можуть взяти військовим шляхом. Після того, як вони здійняли гвалт і хотіли, і сподівалися, що на хвилі, як вони собі подумали, якоїсь там зміни позиції США їм вдасться проштовхнути цю тему, побачили, що це не працює, вони звузили свої вимоги до Донеччини.
Але і тут вони сподівалися на те, що їм вдасться якийсь прорив, от те, що ми з вами обговорювали, їм вдасться якісь успіхи, і вони зможуть нав'язати цей порядок денний. Зустріч, яка відбулася у Вашингтоні, там не було сказано про те, що Україна звідкись має відійти, що Україна має залишити і так далі. Цього не прозвучало. Я думаю, що ми якраз от завдяки героїзму і самовідданості наших бійців, які зараз виборюють сильну позицію дипломатам на переговорах, і плюс наполегливість тут нашого керівництва, вони будуть змінювати в тому числі цей порядок денний. Тим більше, хто сказав, що ми маємо приставати на ті умови і вимоги, які ставить Путін? У нас є свої червоні лінії, є свої вимоги, є свої умови, є своє розуміння, як в подальшому рухатись. Тому тут питання так стоїть, що наше завдання змусити ворога зменшити і ці вимоги, постійно зменшувати вимоги. Це можна забезпечувати позицією сили, позицією тиску. Я думаю, що сам факт зустрічі безпрецедентний, який був, коли стільки європейських партнерів, і взагалі це вперше в історії, коли дивишся ці кадри, українське посольство в США приймають європейських лідерів, всі вони йдуть, вітаються з українським президентом, потім зустріч в Білому домі. Ну, це, я думаю, чіткий сигнал, тому що ще кілька місяців тому у нас були певні загрозливі тенденції, і ми боялися за єдність Заходу. Після цієї зустрічі, я думаю, що ключове – це те, що ця єдність зберігається. Але, безумовно, нас в подальшому чекає важкий, непростий процес, в тому числі переговорний, який напряму залежить від того, що буде на полі бою, звичайно.
Ви правильно зауважили, що росіяни постійно висувають якісь нові умови на переговорах, і Володимир Зеленський теж про це казав, спілкуючись з журналістами, що росіяни можуть там мільйон висунути цих умов. Як ви вважаєте, з чим приїде Путін на розмову з президентом Володимиром Зеленським?
Я думаю, що сам факт цієї зустрічі – це вже є певною поступкою для Путіна, тому що раніше він намагався вкидати щось там про якусь нелегітимність української влади і так далі. Зараз він готовий. Але я думаю, що, звичайно, він приїде з тими ж умовами. Наразі буде пробувати говорити про те, що потрібно провести якісь там обміни територіями. Все це може бути, але, знову ж таки, сам факт його присутності і приїзду буде говорити, я думаю, буде говорити про якусь готовність до діалогу. А чому ця готовність до діалогу буде продемонстрована? Через ситуацію на полі бою, тому що російським військам не вдається досягти тих цілей і задач, які поставлені, і доводиться говорити тепер. І доводиться йти на перемовини. Розумієте, глобальна ж для Росії ситуація, яка стратегічна? Вони вдумали, що для них відкрилось вікно можливостей, тому що немає санкцій тривалий час з боку США, тому що з ними ніби є діалог, можна вести перемовини.
Ну це ж вікно можливостей може закритися. І тоді що буде? Тоді ситуація тільки погіршуватиметься. І я думаю, що це теж тисне на Путіна, тисне на Росію і робить його більш податливим зараз до перемовного процесу.
Пане Олександре, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю дуже цікаву розмову.
Дякую. Дякую.
Дякую, що прийшли сьогодні до нас у студію.
Дякую.
Будемо раді вас бачити ще.
Дякую.